Всіх вітаю. Капалабхаті. Удіяна. Переходимо до Сур'я Намаскар. Стаємо на край килимка. Видих. Вдих. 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 Видих. Вдих і видих. Вдих. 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 Видих. Затримка. Вдих. Видих. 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 Вдих. І видих. Вдих.
Видих. Сяйво місяця. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. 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 І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Відтискання. Довдих, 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 довдих. С. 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 Ізотонічний режим. Немає точок фіксації, лікті зігнуті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз. Один, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Три плюс три. С. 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 Динамічні відтискання. С. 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 І статика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. С. Трохи відпочиваємо та йдемо до танцю рудри. С, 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 С. десять секунд перерва. Відновлюємо дихання. Змінюємо ногу.
Трохи перепочиваємо та робимо комплекси ваю. Та лучники. Ісходна позиція. Мантрасана. Від налаштування асан. Анувітасана.
Уттанасана. Утхіта Триконасана. Паршватанасана. На іншу ногу Паршватанасана. І Утхіта Триконасана на іншу ногу. Рудрасана. Опора на стопи. Стопи та стегна в одному напряму. Коліна виштовхуємо назовні. Руки розводимо в сторони. Тулуб вертикально. Наші гомілки перпендикулярно нашому килимку. Помилкою буде зводити коліна всередину. Також часта помилка, якщо таз дуже високо або дуже низько, а сама значна таз в антеверсії. В жодному разі не допускаємо цього. Уводимо таз в ретроверсію, вмикаючи великі сідничні м'язи. Коліна розштовхуємо назовні, вмикаємо в працю середні та малі сідничні м'язи та напружувач широкої фасції. Це наші м'язи-розгиначі. Далі діло до плечового поясу. Грудну клітину розводимо завдяки роботі грудних м'язів, великих та малих. Лопатки ми опускаємо та також розводимо. Працює ніжні пучки про трапеції та зубчасті м'язи. Наша шия не йде вперед. Виводимо її в ретракцію. Задіюємо верхні пучки трапеції, екстензори шиї, ремінні м'язи, а підборіддя навпаки трохи-трохи притискаємо до шиї завдяки роботі глибоких флексорів шиї та грудинно-ключично-сосцеподібного м'язу.
Далі збираємо все наше тіло до уявного, всі м'язи нашого тіла до уявного центру, трохи нижче пупка. Підтягуємо м'язи тазового дна та робимо протидію руками, руки виштовхуємо назовні, нібито намагаємося роздвинути якісь стіни. Дельти працюють, середні пучки, біцепси, трицепси. Все задіяно. Щасти вам! А ми переходимо до планки. Стаємо на долоні, опора на долоні та на стопи. Відтискаємося від килимка, відштовхуємо килимок. Помилкою буде, якщо стопи йдуть назад. Ні. Стопи над пальцями ніг. Плечі над зап'ястками, пальці розведені. Також часта помилка, таз йде чи вниз, чи вгору. Не робимо помилок. Таз в цій асані в нейтральному стані. Використовуємо активну протидію агоністів та антагоністів. Вмикаємо великі сідничні м'язи та клубово-поперековий. Живіт стягнутий. Ми задіюємо поперековий м'яз живота. Підтягуємо ребра до лобкової кістки. Наш плечовий пояс відналаштовується таким чином, що лопатки ми розводимо і опускаємо вниз завдяки м'язам трапеції, нижнім пучкам та знову ж таки зубчастим м'язам. І розкриваємо грудну клітину завдяки нашим грудним великим та малим м'язам. Маківкою витягуємося вперед, шия в ретракції, знову ж таки екстензори шиї, ремінний м'яз та трапеція верхні пучки підборіддя підтягуємо, ви вже пам'ятаєте, що це флексори шиї та грудинно-ключично-сосцеподібні м'язи. Знову ж таки, всі м'язи тіла зводимо до уявного центру. М'язи тазового дна підтягуємо. І таким чином, стоячи в нашій планці, ми витягуємося по всій передній стороні тіла, а по задній навпаки. Ми стягуємо м'язи. У вас все вийде, лише спробуйте.